Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу з вами створити букет з осінніх квітів. Але спочатку загадка. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, вірно, це восени. Осінь щедро розсипала свої барви по землі, і, здається, навіть квіти на прощання захотіли приміряти її золоті шати. В осінньому букеті квітів зібрані всі кольори осені. Подивіться уважно, це сонячна жоржина, велика, мов маленьке сонце. Поруч ніжно похитується айстра, мов різнокольорові зірки, що загубилися серед осіннього листя. Між ними визирають жовтогарячі чорнобривці, пахнуть теплом і дитинством, а червоні гілочки калини дають святкової урочистості. Коли тримаєш такий букет у руках, здається, що в долонях сама осінь, тепла, барвиста і трішечки сумна. Її аромат нагадує про спокійні вечори, коли за вікном шелестить дощ, а на столі букет, що зберігає подих сонячних днів. Тож, малята, я пропоную вам теж створити свій осінній букет з квітів. Що нам потрібно? Тож, малята, починаємо працювати. Складаємо лист зеленого папіру навпіл. Відміряємо лінійкою. І зараз там, де згиб, ми починаємо різати ось такі полосочки до лінійки, ту, що ми відміряли, не до кінця. Коли вже все прорізали, розвертаємо і змащуємо клеєм. Склеюємо, даємо трішечки висохнути клею. Можна зробити квіти ось так. Але я зробила по-іншому. Я зробила одну квітку. Із цієї квітки я зробила багато різнокольорових квіточок.
Ось, бачите, в мене була квіточка, я її обвела олівцем, склала кілька разів папір та вирізала один раз квіточку. І в мене вийшло зразу багато квітів. Ось. Обов'язково треба примастити серединку квіточки. А зараз працюємо з зеленим папіром. Я його ось так скручую. Це в мене буде стеблина мого букету. Ось так. І зараз буду переклеювати квіточки. Вийшов ось такий букетик. Він буде вас дуже довго нагадувати вам про осінь. Мені подобається, а вам? Дуже дякую. До побачення.